Лямбрії – це глисти, які живуть в жовчному міхурі. Але після своєї загибелі нерідко їхні тільця стають матриксом для утворення майбутніх камінців жовчного міхура. І це ще не все. 20-40% людей, які мають лямбрії, отримують непереносимість молочних продуктів. Але ця непереносимість є тимчасовою і гарно проходить, коли ми лямбрії виліковуємо. Сьогодні я буду розказувати про лямбріоз і лікування лямбрій як таблетками, так і народною медициною. Статистику, а також ліки стандартизовано згідно міжнародних протоколів лікування. Статистика я брала в основному з США. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поділитися з ними своїми знайомими, які страждають подібними симптомами, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. А ви особисто обов'язково поставте лайк, адже тільки так я розумію, що цікаво вам і які відео знімати в подальшому. І так, хто хворіє лямбріозом? Хто його приносить додому? По статистиці в США це є діти до 5 років і дорослі від 25 до 39. І якщо ми поглянемо, як живуть в США, там в основному молоді сім'ї живуть окремо від батьків. Можна зрозуміти, що діти приносять і заражують батьків. Але в Україні і бабусі тісно спілкуються з внуками, і дідусі, і в нас якесь таке спілкування родини набагато більше. І тому мені в практиці доводилося також бачити і бабусі, і дорослих людей, але зазвичай все це приносила дитина, яка любить смоктати пальці, піти десь погуляти в пісочку і того всього набратися. Проявляється лямбріоз, як і всі глисти, це йде тяга до солодкого, порушення з боку травної функції, болі в животі, здуття, понос або закреп, відсутність апетиту до таких звичайних продуктів, може бути підвищена дратівливість, шкірні висипання, алергізація організму відбувається, але що дуже цікаво і характерно тільки для лямбрій, це є те, що раптово може виникнути непереносимість молочних продуктів, хоча до того людина молочні продукти їла і було все нормально.
І ще застій жовчі вони можуть також посилювати і в подальшому можуть бути матриксом для того, що утворюються камінці, застиває жовч, і вона буде як налипати на тільця лямбрії. Якщо ще і жовчний міхур скорочується повільніше, оці камінці, які накладаються, перші згустки пишуть, набагато легше їм виникнути. В такої людини, яка має якісь вроджені особливості, загнаний жовчний міхур або навіть перегиб того жовчного міхура, в них ризик утворення камінців на фоні лямбріозу набагато вищий. Тому його треба лікувати і проганяти жовч. Також дуже важливим це, що є зневоднення організму. Людина втрачає багато води, і також її треба пити більше в такому випадку. Але є люди, які нерідко не мають особливо симптомів. Не мають симптомів, ходять на роботу, спілкуються з іншими людьми і можуть розносити лямбрії. Як лямбрія передається? Є цисти, це є дуже малесенькі, вони такі, що можуть навіть з пилюкою розносити по приміщенні. І якщо людина хвора, не лікується, симптомів не знає, ну і, наприклад, працює з продуктами харчування чи щось, вона може також заражати інших людей, особливо коли вона не дуже добре помила руки після туалету. Адже передається через кал, далі там якось потрапляє в землю або в воду і можуть заражатися інші люди. До речі, в країнах, що розвиваються, Індія і такі інші країни, найчастіше йде зараження саме через воду. В нас в Україні, слава Богу, хлорування води є достатнє, але якщо ви живете десь в селі, і у вас керниця, і ви маєте вигрібну яму, пам'ятайте, що ту яму треба достатньо хлорувати, щоб знешкоджувати весь той кал, який потім буде відбиратися з неї, і щоб також убезпечити інших людей і нікого не заражати. Діагноз може ставитися по аналізу калу, але має робити досвідчений лаборант. На жаль, не всі добре роблять цей аналіз. А може робитися по крові. По крові виявити простіше, є імуноглобуліни G і M до лямбрій. Імуноглобуліни G вказують, що ті лямбрії були, або ви могли їх вже вилікувати навіть, а от коли є підвищені імуноглобуліни М, то означає, що лямбрії 100% на даний момент в організмі є, і їх обов'язково треба лікувати. Тому зараз це такий маленький організм лямбрія, а лабораторії наші по крові роблять гарно, і фактично мережі великих лабораторій мають гарну сітку в будь-якому райцентрі, і фактично кожна людина і сільської місцевості може такий аналіз здати. Особливо неприємним є також, коли хвора дитина заражає вагітну матір, адже це може посилити токсикоз вагітних і вагітність буде пробігати гірше. Також небезпечним є зараження хворих на муковісцидоз, в яких і так в'язкі всі секрети, в тому числі і жовч, адже в них йде швидше інтоксикація, а також хворі, в кого гіпогамаглобулінемія. Це такі білки, які борються з інфекціями. Якщо в тих людей є понижені, в них буде пробігати важче, отруєння більше і лікуватися така людина важче лікується. Тому якщо є серед контактних, от, наприклад, підозрюєте, що там вас чи в дитини вашої може бути така інфекція, і є вдома хворий з таким діагнозом, як я називала, дитину обов'язково лікувати, не можна чекати, що перейде само. І так, поїхали по таблетках. Основою лікування лямбріозу в США, а також в Європі є препарат метронідазол. Його вживають одна таблетка 250 мг 3 рази на день. Курс лікування 5-7 днів. Єдине, слід пам'ятати, цей препарат взагалі протипоказано категорично вживати алкоголь навіть в невеликих дозах. Він є з ним несумісний. Якщо він сам по собі може трошки визивати нудоту, якусь диспепсію, так в поєднанні з алкоголем, ну це буде просто ужас, це буде дуже сильне отруєння організму і невідомо, чим це все закінчиться. Тому якийсь час, хто там любить пити, можна на якийсь час перерватися ради свого здоров'я. Тинідазол – це препарат, який використовують більше за межами США, але його також висока ефективність і він також зареєстрований в Україні. Доросла доза – це є 2 грами на раз. Дитяча доза 50 мг на кілограм маси тіла. Розраховується залежно від того, яка вага дитини.
Цей препарат тинідазол також протипоказано вживати з алкоголем, адже можуть бути дуже важкі реакції і дуже важкий стан людини. Для вагітних ці препарати вживати не можна. Використовується препарат, який не зареєстрований в Україні, але використовують його в США. Він не всмоктується зовсім в кишечник і ефективність його є нижча, ніж перерахованих вище. Це препарат пароміцин. Його кількість визначається від ваги вагітної 25 мг на кілограм маси тіла помножити і вживається 2 рази в день 10 днів. Але його ефективність набагато менша, ніж вище згаданих препаратів. Також з того, що є в Україні, можна використовувати препарат альбендазол у дозі 400 мг, це такі по одній таблетці в нас, і курс лікування 5 днів по одній таблеточці на добу. На рахунок вагітних зараз немає чітких рекомендацій, що їх треба точно лікувати, бо ці всі препарати, які я згадувала, досить токсичні. І якщо у вас, наприклад, щось сумніви є, що може бути лямбріоз, в когось був, а там у вас чи в дитини може бути, але ви ще не визначили по крові, що є антитіла, я би не радила зразу вживати такі таблетки. Можна вживати щось на фітотерапії, наприклад, хороший препарат лямбічатка, він має ще таку жовчогінну дію і також протипротозойну дію. Взагалі, якщо вагітна не має дуже симптомів, і навіть вона має антитіла в крові, її можна лікувати вже після народження дитини, адже ці препарати, таблетки, що я перерахувала, є токсичні. Крім фітотерапії, їй краще такого нічого серйозного не вживати. Також дуже важливо при лямбріозі пам'ятати про достатній питний режим, адже часто буває зневоднення як блюванням, так і підвищеною слинотечею, так і поносами. І пам'ятати, що обов'язково треба прогнати жовч. Ми, наприклад, в себе використовуємо аюрведичне промивання печінки, де інтенсивно стимулюється виділення жовчі, і, відповідно, тоді всі тільця, навіть тих померлих, вбитих паразитів, виходять з організму і вже немає мертвих тілець, які можуть виникнути як потенційний матрикс для утворення камінців в подальшому.
Також дуже важливо, якщо от дитина далі ходить в садик, сказати, ну, не обов'язково офіційно, але сказати вихователю, моєї дитини виявили таке захворювання, щоб попередити інших батьків, і вони перевірили своїх дітей. Адже така дитинка там помила руки, не помила, може легко заразити всіх інших, і діти будуть також хворіти. І важливо, ясно, що дуже важливим є профілактика. Що ж профілактично ви десь поїхали, наприклад, на курорт в екзотичну країну і боїтесь заразитися. Кип'ячення води, навіть підігрівання до 70 градусів вбиває ті цисти лямблій на 100%. А якщо ви ту воду покипятите, то тим більше вбиває. Також хлорування. Якщо у вас, наприклад, басейн, а там ходять там всякі котики, песики, діти чужі ходять. Хлорування води в басейні також попереджає, щоб вона заражалася лямбліями і не заразитися самому. Також пропускання через фільтри з високим ступенем очистки, наприклад, через вугільний фільтр. Якщо у вас є басейн, можете пропускати через воду, через цей фільтр, і воно також буде достатньо очищатися. Але, як на мене, хлорування є набагато дешевшим і простішим способом, який доступний кожній людині. А якщо у вас виявили лямбріоз, то басейни загальні можна відвідувати не раніше, ніж через 2 тижні після того, як ви закінчили курс лікування і у вас не було жодних з перерахованих мною симптомів хвороби. То не значить, що ми там всі плаваємо і щось робимо в воду, але навіть невеликі сліди, що от пукнули на трусах, можуть вже містити цисти лямблії. А коли ми плаваємо, ниряємо, вода заходить в ніс, в рот і може так людина заражатися. Тому треба бути відповідальними, дбати не тільки про себе, але і про оточуючих. Ми ж не орки якісь, ми цивілізовані люди. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалась така викладка інформації, обов'язково поставте лайк і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Адже бути поінформованим про своє здоров'я і вжити заходів, необхідних в потрібний момент, це дуже важливо.